Radio UA Chicago.
З вами на хвилі 12:40 АМ Наталя Маглакелідзе. І зараз поговоримо про актуальні новини з усього світу. Отож, розпочнемо із шокуючої новини. Лікар із Закарпаття ґвалтував своїх пацієнтів, поки вони були під дією препаратів. Юрій Ковач, лікар Іршавської лікарні, який на робочому місці надавав пацієнтам препарати, від яких вони або втрачали свідомість, або не могли зрозуміти, що відбувається навкруги. Під час дії препаратів він здійснював дії сексуального характеру стосовно пацієнтів, які він фільмував ще й на камеру. Під час процесуальних дій у нього знайшли декілька сотень інтимних фото та відео пацієнтів. І про нову схему заробітку та ухилення від мобілізації розповімо. Отож, на Волині мати-одиначка розписала своїх 9 дітей на ухилянтів. Жінка переконувала, що зробила це за власною ініціативою, бо хвилювалася, щоб їх не забрали на війну. Однак імена всіх своїх цивільних чоловіків згадати так і не змогла. Але, мовляв, усі вони зараз на заробітках за кордоном і звідти надсилають їй гроші по 300-500 доларів на місяць. А тим часом у Міністерстві оборони відбулися кадрові зміни. Екс-заступник Єрмака Кирило Тимошенко став радником міністра оборони, про це повідомляють ЗМІ із посиланням на Міноборони. Як повідомляється, Тимошенко вже кілька тижнів працює із Рустемом Умєровим. Основний напрямок діяльності – медіа та комунікації, координація інформаційної політики у Міноборони, а також побудова єдиного інформаційного порядку денного у силах оборони на час дії військового стану. МАГАТЕ схвалила резолюцію про термінове повернення Запорізької АЕС під повний контроль України, повідомляє Міненерго. Документ, зокрема, закликає Росію до термінового виведення всього несанкціонованого персоналу, включно з військовими із АЕС, та до негайного повернення станції під повний контроль компетентних органів України. Це необхідно для забезпечення її безпечної та надійної експлуатації. А тепер про зовнішню політику. Північнокорейські військові провели масштабні навчання з відпрацюванням вогню з артилерії. На заході особисто був присутній глава держави Кім Чен Ин. За відомостями влади Південної Кореї, північні сусіди здійснили в бік Жовтого моря потужні залпи з РСЗВ і ствольної артилерії. Північна Корея таким чином відповіла на навчання, які проводять США і південно-корейські військові. Влада КНДР вважає їх репетицією вторгнення. Кім Чен Ин наказав своїм військовослужбовцям відточити удари з артилерії так, щоб у разі реальної війни моментально перехопити ініціативу за допомогою нещадних і швидких ударів. Посольство Сполучених Штатів Америки в Росії закликало громадян уникати великих скупчень людей в найближчі 2 доби. Посольство відслідковує повідомлення про те, що екстремісти планують атакувати великі зібрання в Москві, зокрема концерти, і громадяни США слід уникати великих зібрань протягом наступних 48 годин, йдеться у повідомленні. До речі, МЗС Великобританії також закликало своїх громадян утриматися від поїздок до Росії.
А ось Франція може направити війська в Україну, якщо лінія фронту просунеться в напрямку Одеси або Києва, заявив Макрон на зустрічі з парламентськими партіями. Координатор партії «Нескорена Франція» Мануель Бомпар зазначив, що приїхав на зустріч стурбований і поїхав ще більш стурбованим. А тим часом США приєдналися до міжнародної коаліції щодо повернення українських дітей, які були незаконно депортовані Росією. Канада також оголосила про приєднання, але до коаліції дронів для України, яку спільно очолюють Латвія та Британія. В уряді заявили, що Канада продовжуватиме шукати шляхи посилення можливостей України в галузі безпілотників. Польський Сейм закликав заблокувати імпорт до ЄС агропродукції з Росії та Білорусі. Зазначається, що імпорт продовольства із цих країн продовжує приносити величезні доходи виробникам, торговцям і бюджетам Росії та Білорусі. Саме тому варто зупинити торгівлю, яка може прямо чи опосередковано сприяти зміцненню спроможності Росії та Білорусі продовжувати війну з Україною. Особливо тому, що російський імпорт може включати зерно, вкрадене з окупованих територій України. А тим часом Ердоган хоче провести мирний саміт за участю Росії та України. Про це турецький президент заявив під час спільної із Зеленським конференції у Стамбулі. Водночас президент України одразу відкинув цю ідею. Цитую: «Ми не бачимо представників Росії на такому саміті. Ми не бачимо, яким чином можна запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат – справедливий мир для України. Спочатку цивілізовані країни розроблять план, а вже потім будуть запрошені представники Російської Федерації». Отож, це були усі актуальні новини з усього світу.
Radio UA Chicago.